Доброго ранку, діти! Малята, а ви знаєте, щоб бути здоровими, веселими та сильними, потрібно щодня дбати про чистоту свого тіла. Це називається особиста гігієна. Ми миємо руки з милом перед їжею, після вулиці та після туалету. Так ми змиваємо мікроби, які можуть викликати хворобу. Чистимо зубки вранці і увечері, щоб вони були міцні та білі. Купаємося або приймаємо душ, щоб шкіра була чиста та свіжа. Розчісуємо волосся, щоб воно було охайне і не плуталося. Одягаємо чистий одяг та завжди прибираємо своє взуття. Чистеньке тіло і одяг роблять нас не тільки здоровими, а й красивими та приємними для друзів. Пам'ятайте, діти, чистота – твій найкращий друг, який береже твоє здоров'я.